В ефірі випуск новин про надважливі події. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 2 липня. Саме цього дня народилися український кінорежисер Олександр Роднянський і німецький письменник, лауреат Нобелівської премії Герман Гессе. Вшановується пам'ять українського письменника, ученого і громадського діяча Михайла Драгоманова, ще одного нобелівського лауреата, письменника Ернеста Хемінгуея та провидця Нострадамуса. 1559 року козаки гетьмана Дмитра Вишневецького атакували турецьку фортецю Азов. 1951 року газета «Правда» різко розкритикувала вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну». 1976-го у Києві відкрили пам'ятник жертвам нацизму. А ще сьогодні відзначається Міжнародний день спортивного журналіста. І про свіжі резонансні події в Україні і світі коротко. Вчора російський «Газпром» припинив подачу природного газу в Україну. З 1 липня в Україні пиво прирівняли до алкогольних напоїв і заборонили продавати в кіосках. А ще почав діяти новий податок на автомобілі. Нашим воїнам в зоні АТО дозволено користуватися мобільними телефонами лише з дозволу командирів. Верховна Рада відмінила касові апарати для малого бізнесу і заборонила мобілізацію наукових працівників і викладачів вузів. Голова апеляційного суду Чернушенко, якого парламент дозволив заарештувати, зник. Міністр внутрішніх справ Аваков повністю розпустив Державтоінспекцію в Миколаївській області за корупцію. Українцям не радять відпочивати в Єгипті через загрозу нападу ісламістів. На порозі дефолту Греція погодилася на всі вимоги європейських кредиторів. У Єревані протестуючі перейшли до сидячого протесту і голодування. І до подій фронтових. Пізнього вечора люди зі свічками, квітами і українськими прапорами біля Свято-Михайлівського кафедрального собору у Житомирі зустрічали героя – 31-річного військовослужбовця Віталія Гасюка, який загинув у зоні АТО. У храмі зібралися небайдужі житомиряни, для котрих вшанування пам'яті – це обов'язок. Героя поховали у місті Баранівці. Там у Віталія залишилися дружина та батьки.
Ми втрачаємо кращих. Всі часи визвольної боротьби України можна перерахувати велику кількість героїв, але в порівнянні із тим населенням, яке є в Україні, воно, на жаль, те число було дуже маленьке. Таких героїв на сьогоднішній день також є мало. Тому що ми сьогодні можемо спостерігати, прикро, але спостерігати ту картину, що хтось старається втікти, хтось старається оправдати, хтось старається поставитися байдужо. Достатньо пройтися вечором по місту і побачити, яка частина людей проводить в веселощах, ніби нічого й не відбувається. На жаль, треба також констатувати той факт, що якщо на всіх рівнях не буде вестися та війна, то ми її не переможемо.
Завдання зі зведення фортифікацій на сході країни, будівництво опорних пунктів та обладнання рубежів і позицій Житомирщина виконує в повному обсязі. Як повідомив голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський, на сьогодні всі сили сконцентровані на будівництві останнього об'єкту поблизу села Кірово Донецької області. Це буде найбільша захисна споруда, яка займе близько 40 гектарів.
На будівництві працює майже 60 людей та 10 одиниць техніки. Темпи зведення прискорені, сказав керівник області Сергій Машковський, який минулого тижня вже вкотре відвідав будівництво. Змінами до проектно-кошторисної документації визначено також додатковий об'єм робіт. Тому поблизу сіл Тошківка та Гірське проводиться додаткове обладнання вогнево-опорних пунктів. Незважаючи на те, що роботи ведуться в надзвичайно важких умовах, тривають обстріли й погода не сприяє.
Зараз ми з вами знаходимося поблизу селища Кірове, це Артемівський район Донецької області. Ви бачите, що тут також ведуться дуже активні роботи зараз з будівництва фортифікаційної споруди. Хочу зазначити, що це найбільша фортифікаційна споруда всіх вірених нам побудувати в Донецькій та Луганській області. Тільки одні окопи займуть близько десь 2,5, а то й 3 кілометри. Ще зараз ми чітко не можемо сказати. В той же час ви бачите, який тут ґрунт, тут сама крейда, тобто умови також, я б сказав би, екстремальні для роботи. Але я переконаний, що ви бачите, як активно тут все працюється. Тут буде найбільший об'єм і по окопам, і по земляним роботам, і найбільший об'єм по площі. Це буде, як в ідеалі, 40 гектарів буде займати ця фортифікаційна споруда. Я переконаний, що 15 липня ми успішно здамо і цю фортифікаційну споруду у визначений президентом термін. Акумулятивні сітки, і габіони, і фронтальна частина позаду мене, що САУ і там.
Будівництво Житомирська обласна державна адміністрація проводить у співпраці з Луганською військово-цивільною адміністрацією.
У липні Україна відзначає тисячоріччя упокоєння великого князя Київського Володимира. Ось лише кілька віх його видатної державної діяльності.
Ну ось, дідусь із дерева і створив ікону. А знаєш, хто це? Це великий князь Київський Володимир.
Я знаю, ти мені розповідав, це той, хто хрестив Київську Русь.
<laughs> Правильно, і це було у 988 році. Він перший серед київських князів почав карбувати власну монету з зображенням Христа Спасителя із гербом тризубом. До речі, ще з 13 сторіччя у Ватикані в соборі Петра Великого існує ось така єдина в світі ікона святого рівноапостольного князя Володимира, на якій є і наш український герб Тризуб.
І ще про суттєві події на Житомирщині вчора, сьогодні і в найближчі дні. Жителі області заборгували за житлово-комунальні послуги 182 мільйони гривень. З них 97 мільйонів припадає на Житомир. У Житомирі по вулиці Гагаріна почав діяти центр безплатної правової допомоги. Екологи не радять збирати чорницю у семи причорнобильських районах нашої області. Кубок області з футболу вперше виграла команда «Авангард» із Новограда Волинського. Завтра в Житомирі футбольний матч і концерт за участі зірок української естради. А через кілька днів на Житомирщину прийде рекордна 34-градусна спека. І насамкінець цитата цього тижня. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробовувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Всього вам найкращого, бережіть себе та Україну. До завтра.